Вітаю, це про світло. Газані сплять. Субота вечір. Глоксинія ще у нас рожева махрова була одна, ще одна розквітає. Наш синяк додав квіточок. Було дві, потім три, зараз п'ять. Біла, чудовий білий колір. Білий, білий, білий. Рожева розквітає, ще напівзакриті бутони. Це махрова. Оце наш. Оце і оце. Це у нас такі два букети нареченої. Треба наречену десь знайти. Букет уже є, нареченої немає. Люди, дайте наречену. Ось такий а-ля синяк, але махровий. Відкривається квіточка, ще закрита. І ось оцей червоний, я його називаю небесно-червоний. Небесно-червоний колір, бо такого кольору на землі не буває. Це небесно-червоний. Ось така наша поличка. Вона все веселіша і веселіша. А ще там трошки вище, зараз ми побачимо. Ось. Ось тут у нас теж уже пуп'яночки такі величенькі-величенькі. Щось мені здається, що вони знову будуть рожеві. У мене в якісь роки були одні синяки, а тут одні рожеві будуть. Салати ростуть, буяють. Ну, це відео я зняв для того, щоб показати небесно-червоний колір, якщо чесно. Всім здоров'я!